Друзі, всім привіт! Я Саша, ви на каналі Newtime. Зовсім нещодавно компанія JBL представила нову колонку, апгрейд попередньої колонки серії Charge, а саме Charge 6. Тож, давайте подивимось, що пропонують нам JBL та чи варто купувати цю колонку для прослуховування музики. Як завжди, почнемо із зовнішнього вигляду. Перед нами коробка. А що ж всередині? Зустрічає нас ще одна коробочка. Вона досить тонка. В ній стандартний мануал, також інструкція з безпеки і ремінець, який ми вже вдягли. Він йде в комплекті, це однозначно плюс. І яке в нього практичне застосування, побачимо трішечки пізніше. Більше тут нічого немає. Тобто треба бути готовим до відсутності не лише блоку живлення, але й кабелю. Хоча логіка тут цілком зрозуміла, в кого вдома немає двох чи навіть більше кабелів USB-C. І, власне, колонка. Вона трохи змінилась в дизайні, але не суттєво. Представлена модель у багатьох кольорах, від класично чорно-білих до фіолетового, червоного, хакі і так далі. Тож, обрати потрібний варіант буде неважко. Одразу видно, що колонка досить молодіжна. Ага, тобто компанія JBL замінила USB-C кабель на ремінець? Ну, добре, подивимось, що буде далі. В порівнянні з Charge 5 внизу Charge 6 трохи змінилися прорезинені смужки. Вони приємні на дотик і їх всього дві. Завдяки ним колонка не буде ковзати поверхнею. З обох боків в нас баси. На звороті порт USB-C. Він один, але працює як на вхід, так і на вихід. Вгорі 6 кнопок. Стандартна кнопка вмикання, Bluetooth та кнопка Auracast. Під ними кнопка Play, плюс та мінус, відповідно. Також вгорі розмістилися дві петлі. Через це Charge 6 трохи нагадує Xtreme 4, ще одну колонку від JBL. Що ж, давайте спробуємо причепити ремінець та подивитися, що з цього вийде. Можна почепити його за обидві петлі, це дозволить носити колонку з собою в горизонтальному положенні. Виглядає збоку так, наче у вас трохи футуристична сумочка, з якою до того ж лунає звук. Але ніщо не заважає почепити ремінець лише на одну петлю, як власне і зображено на коробці. Тоді колонка буде висіти у вертикальному положенні. Її можна причепити до рюкзака, ремінця і в такий спосіб носити з собою. Це досить зручно, бо вага колонки не така вже й велика, всього лиш кілограм з ремінцем та 970 грам без нього. Не варто забувати про те, що носити цю колонку можна будь-куди. Вона має захист IP68 від пилу та вологи, а також ударостійка. Отже, вмикаємо колонку.
Та відкриваємо стандартний додаток від JBL. Колонка приєднується майже миттєво. Тут ми бачимо готові режими, якими можна скористатися для відтворення музики. Для максимального комфорту можна і свій налаштувати. З нового це підтримка Lossless Audio, на жаль, лише через дротове з'єднання. Та для цього підійде телефон і, наприклад, ноутбук. Головне користуватися сервісом, що підтримує Lossless. Це може бути Apple Music або інший музичний додаток. А для того, щоб вам було зручніше скачувати музику гарної якості, я вам залишу посилання під цим відео. До речі, що в нас по аудіохарактеристиках? Максимальна потужність колонки 45 Вт, частота від 56 Гц до 20 тисяч Гц. Але не забуваємо про те, що колонка, хоч і видає потужний звук, все ж сама по собі створити стерео не зможе. Для цього нам знадобиться ще одна JBL Charge 6, а також кнопка Auracast. Колонки можна об'єднати в стереопару, а також за допомогою технології Auracast транслювати музику з одного пристрою на кілька колонок. Тож, раптом у вас та ваших друзів є кілька таких колонок, можна розігратися на повну. Тут варто одразу ж згадати про акумулятор. Чи надовго його вистачить? Так, колонка працює від одного заряджання до 24 годин. Звісно, час може відрізнятися в залежності від сценарія використання. Чим гучніша музика, тим швидше сідатиме батарея Charge 6. JBL пропонує продовжити час програвання музики ще до 4 годин з функцією PartyBoost, якщо батарея колонки вже наближається до розрядки. Тож, загалом можна отримати до 28 годин музики при помірному використанні. До того ж, колонка підтримує швидку зарядку. 10 хвилин і ви отримаєте до 150 хвилин програвання музики. Повне заряджання ж займає 3 години. Не варто також забувати про те, що розрядитись може не лише колонка, але й ваш смартфон. Тут допоможе раніше згаданий USB-C порт. Підключили телефон, і колонка виконує функцію павербанку. Без музики ви точно не залишитесь. Головне питання, що ж із звучанням? У колонки є AI Sound Boost. Це однозначно повинно покращити звучання. Сама колонка звучить дуже добре, вона має хорошу гучність та відмінні баси. Звучання різної музики показало себе чудово. Можна слухати як важку музику, так і класику. В стереопарі звук лише покращиться. Тож, давайте послухаємо. Слухаємо Charge 6. Починаємо з металу.
А тепер переходимо до класики. Бачите, друзі, аж заслухалась. Тож, як я і казала, звучання дуже добре у цієї колоночки Charge 6. Порівняємо Charge 6 та Charge 5. Почнемо з Charge 6. Тепер Charge 5. А тепер переходимо трішечки до старенької колонки JBL Charge 3 і послухаємо звучання з цієї колонки. Тож, друзі, чи помітили ви відмінності між звучанням цих трьох колонок? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях. Друзі, пам'ятаєте, я згадувала про Xtreme 4? Отже, уявімо ситуацію. Ви приходите на день народження до своїх друзів, у яких є ця колоночка зі своєю Charge 6. Так ось, за допомогою технології Auracast ви можете під'єднати ці дві колоночки і влаштувати дуже потужну вечірку.
Отже, колонка Charge 6 – хороше оновлення в лінійці. Це стосується і якості звуку, і дизайну, і, звісно ж, акумулятора. Вона краще у всьому та пропонує більше, а також додає нові актуальні фішки, якими варто скористатися. А ось купити цю колонку або інші колонки JBL, або ще якісь колонки ви можете в магазині Newtime.